Вітаю вас, мої любі раки, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Час на передбачення на травень місяць. Ну що ж, давайте разом його зробимо. Я взяла три колоди, з кожної колоди по три карти, дев'ять карт, велика кількість інформації. Ну що ж, ми любі, почали. Травень місяць, раки, який він буде для вас? Перша карта для вас. Паж посохів. Новий початок, нова дія, нова енергія. Чи якою вона буде для вас? Вогонь – це завжди дія, імпульс, бажання йти, подорожувати, навчатись, прикладати зусилля. І пажі – це або наші діти і онуки, або це наша внутрішня дитина, яка вимагає, вимагає пригод. Або заради дітей чи онуків ми будемо щось робити з ними чи заради них. Тому підставляйте, що це для вас. Нові ідеї, новий старт, нові бажання, нові амбіції, новий шлях, поїздка, подорож. Дивимося далі. Так. Наступна карта для вас. Наступна карта. Що тут у нас? О, Верховна Жриця. Так активно о, взялися, і Верховна Жриця – це, це вже зупинка. Тому що двійки – це завжди про неможливість прийняти рішення, неможливість е- сказати. Бо два – це між, між чимось, між кимось, сумніви, вагання, коливання. Коли немає інформації, коли інформацію від нас приховують, чи навмисно, чи тому, що не на часі для нас знати, мати цю інформацію, коли ми не розуміємо, що де біле, а де чорне. Але це енергія води, нашої інтуїції. Слухайте свою інтуїцію, це також віщі сни, прислухайтеся до інтуїції, аналізуйте те, що вам сниться, і також це карта людей, які мають надможливості. Якщо є потреба вирішити щось, можете звернутися до таких людей. Це такі, як мольфари, астрологи, тарологи, якщо ви довіряєте таким людям. Ну, тобто, якщо немає інформації, тоді не наполягайте, тому що по Верховній Жриці її не буде, не потрібно намагатися її віднайти. І також ставтеся з обережністю до людей, які вам щось наполегливо пропонують, переконують. Ну що ж, ми дивимося далі. Наступна карта.
Імператор. Супер. Імператор – це або ваша енергія впевненості. Імператор – це структура, це я, відповідальність, це закон і порядок. Я знаю, що я, якщо тут немає інформації, немає розуміння, немає впевненості, то імператор в кінці місяця візьме все в свої руки і прийме рішення. Так, це або ви, ваша енергія такого розуміння, що я хочу, куди мені рухатися, відповідальності за себе, за когось, за ситуацію, або це така от людина в вашому житті. Імператор – це впливовий дорослий чоловік, такий забезпечений керівник, можновладець, керівник організації, можливо, ви проходите інтерв'ю в такої людини, ви влаштовуєтесь на роботу і от спілкуєтесь з такою людиною, або людина, від якої щось залежить, людина, яка вам допоможе, ну, безліч варіантів. Тому що кожна карта має плюсову енергію і мінусову. Він може вам допомогти, а може вам ставити палки в колеса. Тому вже підставляйте самі, що це імператор. Це установи, чи це людина, яка якимсь чином впливає на вас, чи допоможе вам, чи від неї щось залежить. Так, ну що ж, ми йдемо далі. Беремо наступну колоду. У нас попереду ще три карти. Раки, травень місяць. Що тут в нас? Трійка посохів. Так, а трійка посохів – це і є наміри ваші, так? Тому що паж – це ідея, яку ви втілюєте, бажання, яке ви втілюєте. То трійка посохів – це також енергія дії. Вогонь – це завжди бажання рухатися далі, втілювати, досягати, перемагати, заявляти про себе. І три – це результат. Ну, два – це сумніви, а три – це коли я вже розумію, куди я рухаюсь. Це коли я вже стою на порозі для втілення. Рух далі, рух туди, куди я собі запланував. Ріст, погляд у майбутнє. І от воно дуже гарно гармонізує. Паж – це нова ідея, нове бажання, а це вже коли ви приймаєте рішення і рухаєтесь туди, куди ви собі намітили. Ну що ж, йдемо далі. Наступна карта для вас. Імператриця. Старший аркан. Ну, середина місяця буде для вас важлива, тому що випало два старших аркани. Імператриця, для когось це може бути вагітність. І саме Верховна Жриця – це коли, ну, я ще не до кінця впевнена, немає результату стовідсоткового, що так чи ні. Для когось це може бути так, для когось це може стосуватися мами. Імператриця – це доросла жінка в нашому житті. Ваша половинка чи ваша мама, бабуся, підставляйте. Також в неї щось може бути таке, от немає інформації, коли ви не розумієте. Також це м, ріст у справах, це, ну, імператриця. Це жінка, яка як імператор. Вона може все, вона має все, вона має ресурси. Це жінка, яка дбає, жінка, яка оберігає, жінка-берегиня свого, своєї сім'ї, свого роду, до, до якої всі тягнуться. І от в чому буде полягати оця невпевненість? Можливо, це стосується справ, і ви не впевнені, як будуть просуватися ваші справи. Можливо, це, так як це також краса, все, що стосується нашої зовнішності, нашого стилю, оздоблення, і також щось, можливо, піде не так, або ви будете не до кінця впевнені, або не, ну, от не знаю, який обрати е, колір волосся, чи який стиль одягу, чи які е, шпалери. Ну, можливо, в цьому буде полягати сумніви. Тому підставляйте вже. Але імператриця – це достаток, це вагітність, це краса, це, ну, все, що е, прикрашає наш світ, наше життя, це жіночність. Ну що ж, дивимося далі. І чи це буде енергія отакої родючості, плодючості, краси, перевтілення, оздоблення, чи це жінка в вашому житті? Можливо, це ви, імператриця, жінка, до якої приїдуть, жінка, мама, бабуся, до якої приїдуть рідні. Ну що ж, ми дивимося далі. Королева посохів. Королева посохів – вогонь. І в нас був імператор, він також вогонь. Тобто кінець місяця буде у вас активний. І королева посохів – це в вашому житті жінка, доросла, стихії вогонь, овен, лев, стрілець, сорок п'ять плюс. Хто вона вам, підставляйте, яка буде примушувати, спонукати, оберігати, допомагати, давати приклад, бо це така вогняна і пристрасна жінка, вимоглива, наполеглива, вона може бути і така, і примушувати. Чи це енергія? От так само, як імператор. Якщо імператор енергія, дії, вирішення проблем, допомоги, коли я беру на себе відповідальність чи зобов'язання, то вогонь – це також я можу, я знаю, я хочу, я мушу. Тому підставляйте, чи це буде енергія, чи це буде людина в вашому житті. У нас ще одна колода, дивимося, раки.
Що для вас? Трійка кубків. Супер. Трійка кубків – це радість, гарне проведення часу, гарна компанія, знайомство, е- спонтанна зустріч, запланована зустріч. Е- коли є привід для радості вас, чи ваших знайомих, чи ваших рідних, коли вас покликали в гості, коли ви йдете в гості до них, коли, ну, подивіться, яка тут радість, позитивні емоції, а вже з чим це буде пов'язане, вже підставляйте самі. І в нас була трійка посохів, і в нас був паж посохів. Так, можливо, це новина про дітей, бо пажі – це діти і онуки, і от ви ділитеся досягненнями ваших дітей чи онуків, або вас задовільняє результат, дорога, яку ви обрали, можливо, вже керунок чи перші результати, які ви отримали. Ну, в будь-якому випадку це гарний настрій, це ваше натхнення, чудова компанія, підтримка рідних чи це друзі. Супер. Дивимося далі. Наступна карта, такий вітер. Так холодно, я вам не можу передати. <laughs> Зимовий вітер аж такий. Ну що ж, наступна карта, мої дорогенькі раки, для вас. Четвірка посохів, також така карта класна. І в нас була імператриця. А імператриця – це і є домівка, це от жінка-берегиня, так, мама чи бабуся, до якої ви поїдете. І от і четвірка посохів – це і є будинок, нерухомість, батьківська домівка, рідна домівка. І це може бути, знову ж таки, гарне проведення часу, приїхали рідні в гості, це святкування. Ну, у нас була трійка кубків, радість, святкування, приємні новини, коли е, є причина для радості. Або це купівля будинку чи квартири, продаж, е, ви, ви виробляєте документи. Тобто це сім'я, радість, стабільність, впевненість, підтримка, свято, або це все, що стосується нерухомості, документів, продажу, купівлі, здачі. Так, можливо, ви займаєтеся, здаєте квартири, чи ви шукаєте ви для себе найкращий варіант, то ви його знайдете. І третя карта для вас, мої дорогенькі раки. Дивимося. Старший аркан нуль. Обнулення. А в нас був імператор, імператор і була королева посохів, вогонь.
Тобто це обнулення може бути вашою ініціативою. Коли ви впевнено міняєтеся, міняєте свою сферу життя, міняєте себе, міняєте те, що потребує. Або, можливо, такий імператор, завдяки йому, чи він міняє, чи ви заради нього міняєтеся, обнулюєте своє життя. Ну, в будь-якому випадку це гарна компанія. Бо вогонь, впевненість, пристрасть, наполегливість – це вміння за себе постояти, вміння натиснути, вміння домагатися. Тому обнулюйтеся з радістю, з легкістю, крокуйте в нове життя. Обнулюйте те, що потребує змін. Ну що, мої любі, дякую, що ви зі мною. Я бажаю вам мирного і спокійного місяця, в першу чергу, вдалого, легкого, позитивного, успішного. Проживайте кожен день з любов'ю, наповнюйте кожну частинку того, що ви робите, вкладайте любов, діліться любов'ю, приймайте любов. Я бажаю вам радості, добробуту, натхнення, удачі, щоб завжди було багато причин для радості. Ну що ж, мої любі, дякую, що ви в мене є. Обіймаю, цілую, люблю вас. Чекаю на зворотній зв'язок, мені завжди приємно, завжди чекаю все, що ви мені пишете. Ну що ж, мої любі, хто ще не з нами, запрошую вас, приєднуйтеся до магічного, чарівного і глибокого простору Зоряне Таро. До зустрічі, па-па!